Всім привіт! Вас вітає перша в Україні онлайн-прийомка. Хочу поговорити про долари. Хто слідкує з моїх підписників, знає, що я продавав Ниву, продавав, продавав і продав її нарешті. Але приїхав клієнт і ну, все сподобалось, йому все забирає він і розраховується старими доларами. Кажу, нові є? Він каже, немає. Кажу, ну давай я подивлюсь. Подивився, всі дві тисячі шостого року, не затерті, не підтерті, без цих штампіків, без позначок, не зігнуті. Ну, коротше, все, що я знав, що треба подивитися, ну, все ніби подивився нормально. Але е, я купляв собі був домашню машину і позичив е, товариша кошти три тисячі доларів. І продав Ниву з такою умовою, що я з ним розрахуюся. Но позичав новими. І він сказав, ну, бажано віддати теж новими. Я слово тримаю, їду я до валютчиків, кажу, треба поміняти долари з старих на нових. Він каже, да, без питань, сто гривень купюра. тридцять купюр виходить три тисячі гривень. Я такий трошечки в шоці. Такий думаю, кажу, дешевше якось, чи, ну, чи в чому там? Він каже, ну, якщо тобі ідеальні, покажи, показуй. Да, непогані, каже, до там дві є таких якісь підтертості, каже, чуть-чуть десь там, ну, можна, сто гривень купюра. Кажу, добре, дякую, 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 я подумаю. Значить, поїхав я в обмінник, думав здати, купити гривні і купити вже нові. Теж попадаю на ну, нормальну суму. Думав я, думав, їду я ще до одного, там порекомендували мені, під'їжджаю. Да, зовсім інший рівень. Він казав, під'їжджай по телефону, якщо в тебе всі ідеальні, то сорок гривень купюра. Ну, це тисяча двісті виходить. Кажу, добре, я під'їжджаю. Він каже, все, це ти дзвонив? Кажу, да. Він каже, у мене в наявності нових нема, треба десь годинку погуляти. Кажу, нате, хоч подивіться, чи ну, ви підходите, щоб я там зря не гуляв. Він передивився, передивився цих три тисячі, каже, ну ось дві є таких трошечки під сумнівом, підтертості. Якщо є, то поміняй, якщо ні, то хай там буде, не принцип. Кажу, є, кажу, ви нормальну суму сказали, я поміняю цих двісті доларів. Він каже, на, прийдеш з ними. Я кажу, я в сусідній машині припаркувався, хай будуть у вас. І, ну, постукайте, як буде я зараз це. Він каже, хорошо, кажу, ми потім знову не перевіряли, це час не тратили. Проходить хвилин двадцять, тридцять, сорок, не знаю, там де. Стукає мені, віддає він мені долари. Кажу, що з мене? Він каже, ну тисячу двісті, дай, дай тисячу. Кажу, приємно здивований, кажу, приємно мати з вами справу. Він каже, ну ми на цьому не заробляємо, каже, у нас другі обороти, ми по-другому заробляємо, то, ну, так, каже, не, будь ласка, типу, користуйся. Ну, що я хочу сказати? На майбутнє, тепер, якщо я продаю машину, а хтось хоче купити, то хай це будуть його проблеми. Хочеш, поїхали разом до валютчиків, ти обміняєш, дай мені новенькі, гарненькі. А так виходить, все одно час затрачаєш, це все, ну, ви зрозуміли. Ну, такий час зараз. Я не знаю, чи це валютчики самі придумали, чи це воно, як воно це працює, що це старі, нові, приймають, не приймають, не знаю. Але треба, ви зрозуміли, брати нові і не паритися собі, збирати новими. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал, в шапці профілю є посилання на ціни. Мідь зараз росте. Кому цікаво, посилання на ціни в шапці профілю. Підписуйтесь. Всім гарного дня!